Зменшили борг перед Європейською агенцією з повернення боргів з 55 до 15 тисяч гривень. Тобто клієнт зекономив більш ніж 40 тисяч гривень. І найцікавіше, що ЄАПБ викупає багато боргів, і в даній справі вони викупили три кредити. Давайте подивимося. Зараз ви бачите номер справи. Справа розглядалася в Хортицькому суді з Запоріжжя. Позивачем у нас був фінансова компанія ЄАПБ, як я і сказав. І загальна сума боргу, яку вони просили стягнути, була 55 тисяч гривень. Компанія купила кредити боржнику в Таскомбанку, в компанії Мілоан та в компанії Безпечне агентство необхідних кредитів. Тобто було куплено три кредити. Ми, звісно, знайомилися з матеріалами справи, подали відзив на позов. Ось ви бачите перед собою цитату суду, що суд доходить висновку про відмову в задоволенні позовних вимог, заявлених за кредитом номер в зв'язку з відсутністю доказів на підтвердження набуття права вимоги. І в результаті нашої роботи позов було задоволено лише частково і стягнуто лише 13 тисяч гривень. В іншій частині заявлених вимог суд в позові відмовив. А нагадаю, що первісно клієнт до нас звернувся з боргом в 55 тисяч гривень. Тому зекономити 40 тисяч гривень дуже просто. Треба лише звернутися до нас, до компанії ЮРКОНСАЛТ.